Хтось прокляв вашу родину. І цей портал досі відчинений.
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Welcome to your life.
То чого ж ти шукаєш?
Силу, щоб здолати ворогів і врятувати свою сім'ю.
There's no turning back.
Пий, Дракула.
Welcome to your life.
Що відбувається?
Я те, чого бояться люди. Я не привид, я дещо інше.
There's a room where the light won't find you.
Я бачу в ньому диявола!
Walls come tumbling down.
Думаєш, ти живий, тому що ти б'єшся? Ти живий, тому що я врятував тебе!
The world.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Тут сталося щось жахливе.
Запеклий сатаніст, ворог якого не варто недооцінювати.
Вона знову це робить. Звертається до темряви.
Лорейн, ти маєш повернутися.
Його порятунок вартий всього, що ти маєш. Тому що ціна може бути висока.
Лорейн!
Саманто, я...
Я знаю, хто ви.
Я бачила таке. Часто. Тепер це і твоє життя. І хай хто він такий, він повертатиметься. Готова?
До цього не готова.
Стривай, ні, ні, ні!
Для того, щоб вижити, є певні правила.
Напади скоєні на тих, хто пов'язаний з першими убивцями.
Не знаю, як це стосується минулого, але ми всі знову тут. Я не засну, поки його не поховають.
Вітаю, Сідні. Яка честь!
Не перемикай, дивимось.
Двадцять сім років. Я мріяв про вас. Я вас жадав. Я за вами скучив.
Покінчимо з ним. Назавжди.
Я бачила, що ми помремо. Воно жере нас зсередини і не лишає нам іншого вибору.
Ти збрехав! Я загинув! Ти збрехав! І я вмер!
О, Боже!
Майкл, що з тобою?
Я мав померти, а став живішим, ніж будь-коли. Зросли сила та швидкість. З'явилася здатність до ехолокації та нестримне бажання пити кров. На що людині варто йти, щоб урятувати себе?
На все, доки ліки безпечніші за хворобу.
Місцеві знають цю історію, але не говорять про неї. Хіба що пошепки. Це тутешня страшилка. Ми їх не тривожимо. Вони не чіпають нас. Та жоден з тих, хто пішов на ту гору,
Що це за місце?
не повернувся.
Невже нащадки цих людей досі живуть тут на горі?
Наступні кілька годин ви споживатимете жир, сіль, білок, а часом і цілі екосистеми.
Ми їмо океан.
Ми їмо океан.
Ти плачеш.
Просто це так хвилююче.
То це нічого, що я не настільки вражена, як ти. О, Боже!
Ти не повинна тут бути. Ви, мої любі гості, зовсім не пересічні люди, чи не так?
Так, шеф! Увесь час так робитиме.
Що відбувається в цій кімнаті, неважливо порівняно з тим, що відбувається назовні. Ми лише налякана наносекунда. Природа існує поза часом.
Що в біса коїться?
Я люблю вас. Є питання?
Це бергамот у мене, шеф.
Так, це він. Меню.
Я теж його бачив.
Бачите? Колектор охоплює усе місто. Ось там воно і живе. Що сталося?
Біл.
Біл, якщо підеш зі мною, попливеш і ти.
Джорджі.
Попливеш і ти, попливеш і ти, попливеш і ти, попливеш і ти!
О, Господи. Кіану Рівз. Силою світла я наказую, з'явись. Силою світла я наказую, з'явись.
Пекло очікує на нього. А до раю його не беруть. Земля його потребує. Іди до пекла.
Кого ми покинули? І де вони зараз? Чекають у темряві рятівника, що не прийде. З поверненням, Еді Брок. Давно не бачились. Ми скучили за тобою. Скоро прийде хаос. Хаос скоро прийде.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.